Всім привіт! Я бажаю в наступному році, щоб кожен день був емоційно забарвленим, веселим та життєрадісним. Будьте сильними та хоробрими!
Нехай в новому році щодня і на кожнім кроці дива чарівні стануться і мрії всі збуваються. Нехай хурделиця змете усе лихе, що сталося, а новий рік нехай несе все те, що так бажалося. Незгоди всі забудуться, що мріялось, все збудеться. Злагода в сім'ї панує, дарунки Дід Мороз готує.
Я зі своїми близькими та своєю сім'єю хочу побажати вам всього найкращого, що є у цьому світі. Міцне здоров'я, щастя і щоб кожна хвилина у вашому житті була хоч трішки радіснішою.
Від щирого серця і душі вітаю вас з наступаючим Новим роком і Різдвом Христом. Нехай Бог береже і захищає вас, щоб близькі до вас люди не боліли у цей нелегкий час. Сміх і радість хай як річка тече, а щастя нехай освітлює вам життя.
Дорогие ребята, поздравляю вас с наступающими праздниками, с Новым годом и Рождеством. Желаю вам быть здоровыми, красивыми и особенно счастливыми. Буду молиться и просить у Бога, чтобы вы побыстрей и стали здоровыми. И вы молитесь и верьте в чудо. С Новым годом, друзья!
Вітаю всіх із різдвяними святами. У цей світлий час бажаю миру, добра, любові, щастя, благополуччя, успіхів і міцного здоров'я. Нехай ваш ангел-охоронець оберігає вас і ваших близьких від усіх негараздів, а в душі запанують віра, спокій і благодать. Нехай ваше серце не турбують сумні думки, а посмішки близьких та друзів освітлюють кожний день, як сонце. Зі святами вас!
Дорогие детки, хочу поздравить вас с Новым годом, пожелать вам счастья, здоровья, благополучия. Пускай в новом году все ваши большие и маленькие мечты сбываются. Цените родителей, любите родителей, ведь они очень сильно любят вас. Счастья вам, здоровья и всего самого лучшего. И помните, что в новом году сбываются абсолютно все мечты и пожелания. Пишите их на новогодней бумажке Дедушке Морозу, и он их исполнит. С Новым годом!
Бачиш, як горять вогні, і лунають крізь пісні білі янголи мої, мов різдвяні солов'ї, а всесвіт не вагається, він чує нас, і диво починається в цей час. На Різдво, на Різдво, на Різдво, на Різдво. Най летять і летять часи, кришталеві голоси білих янголів моїх, огорта святковий сніг, а всесвіт не вагається, він чує нас, і диво починається в цей час. На Різдво, на Різдво, на Різдво, на Різдво. Неможливо бути в снах, де нас нема, най би їх відчути, як прийде зима. На Різдво, на Різдво, на Різдво, на Різдво, на Різдво.